тридцять років тому, під час завершення Абхазько-сакартвельської війни у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Збройними силами України була проведена спецоперація по евакуації сакартвельських біженців в горах Сванетії. Ця гуманітарна місія українських військових стала першою, що була проведена Україною самостійно, без допомоги міжнародних організацій. Загалом з десятого по чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року українські пілоти на сімнадцяти гелікоптерах під обстрілами абхазько-російських військ виконали двісті дев'яносто один виліт та врятували від етнічних чисток майже вісім тисяч людей. сім тисяч шістсот сорок три особи було вивезено, тим, хто залишився, було привезено чотириста вісімдесят сім тонн гуманітарної допомоги.
thirty years ago, at the end of Abkhazian-Sakartvelian War, nineteen ninety-two nineteen ninety-three, Ukrainian pilots rescued almost eight thousand refugees in Sakartvelo, Georgia.